Скільки і як платити за газ? Цього тижня стало зрозуміло, що у влади немає єдиної позиції з цього питання. Після того, як люди почали отримувати рахунки із значно завищеними сумами, в Нацкомісії з регулювання ринку енергетики та комунальних послуг заявили, січневі платіжки за газ законні і підлягають оплаті. Водночас там запевнили, коли Кабмін затвердить нові норми і з'ясується, що у когось була переплата, то суми перерахують, а різницю повернуть. Ну, але у профільному міністерстві протилежної думки міністр соцполітики Андрій Рева в нашому ефірі заявив, що квитанції, які розіслали людям, незаконні. І українці можуть не платити за газ за завищеними січневими платіжками. Послухаємо.
Ті платіжки, які стосувалися оплати за газ без лічильників, в тому випадку, коли використовується газ для приготування їжі. Ці всі доплати, які незаконно, підкреслюю, незаконно нарахували газозбутні збутові організації, не підлягають оплаті. Повинна цим займатися правоохоронна система. І всіх цих горе-діячів, які сьогодні розсилають людям оці документи, потрібно задати їм питання.
Якщо при, прийшла платіжка і людина вже заплатила.
Вона повинна вимагати повернення цих коштів.
Раніше у «Нафтогазі» повідомили, що отримали завищені платіжки ті громадяни, в яких не встановлено газовий лічильник. Сталося це через скасування судом норм споживання газу. У «Нафтогазі» закликали громадян повідомляти про отримання таких платіжок на урядову гарячу лінію. Ну, так, якщо в комплексі підійти до е, цього питання.
Якщо, дивіться, якщо в комплексі підійти до цього питання, то відповідь очевидна.
Законні, незаконні, платити, не платити.
В країні повний бардак, відсутність влади, відсутність порядку, відсутність закону. Спочатку вони людям виставляють ліві платіжки за той газ, який вони не споживали. Більше того, ми сьогодні отримуємо бодяжений газ, годину треба ждати, щоб закип'ятити кип'ятильник. Потім розказують людям, ви вимагаєте, щоб вам назад вернули. Спочатку людина біжить плати, останні гроші віддає, потім їй кажуть, ви знаєте, ми там щось незаконно зробили, ми там помилились, ми не туди написали, ми не те вставили, тому йдіть вимагайте. Тільки ти будеш рік вимагати, щоб тобі вернули твої гроші. От чому треба в країні, треба порядок в першу чергу навести, щоб не було цього бардака, щоб людина точно знала, що коли їй виставили платіжку, то потім через три дня їй не буде розказувати.
Ну, власне.
Один міністр каже платіть, інший міністр каже не платіть, третій міністр каже біжіть назад, вимагайте. В людей голова, дурдом в голові, роздвоєння лічності. Коли вони слухають, в нас же люди привикли вірити, не то що міністру, а там голова райадміністрації, що збовкнув сп'яна. І йому все одно люди вірять, бо народ привик, що якщо він представник влади, якщо він представляє владу, значить, ну він же не може дурні говорити. Апріорі вважають, що це розумна людина.
Людина відповідальна.
Да, і відповідальна. А на самом деле повний бардак в країні.
Анархія, безпреділ, від, безвідповідальність і відсутність порядку. Тому цей бардак треба припиняти. Як його припиняти? Перше, справедлива ціна на газ. Друге, ото прислали незаконні платіжки, да? Ото хто прислав, в тюрму посадить на десять років, щоб при Сталіну б розстріляли. При Ляшку на десять років тюрму посадять, щоб більше ніколи не нервували ні пенсіонерів, ні будь-яку іншу людину. Уявіть собі, людина отримує платіжку, дивиться на ту космічну ціну. По-перше, серце болить, нерви тріпає, ноч не спить, думає, де взяти ті гроші, щоб заплатити платіжку, а потім їй кажуть, ви знаєте, ми там помилили, щось неправильно, незаконно прислали. Ну це іздівательство просто над людьми, от, оце, що сьогодні відбувається. По-перше, космічна ціна на газ, а потім ще й незаконні платіжки. Тому вихід один. За рахунок державного бюджету всім лічильники встановити, щоб люди платили точно те, що споживають. Якщо є якісь сумніви у тому, що неправильна платіжка, просто не платить. А вони пропонують, ви заплатіть, а потім вимагайте гроші назад. Де взяти ті гроші, щоб вимагати їх назад?
Де їх шукати, так?
І так останні віддають. Тому просто не платить. Більше того, підвищення цін на газ, ви подивіться, з першого листопада підняли ціни на газ, за один місяць, за листопад місяць, плюс чотири мільярди боргів по е, комуналці. Що це показує? Людей просто грошей немає. Вони беруть на себе зобов'язання, влада з першого травня знову на двадцять процентів піднімають. Це грабеж серед білого дня. Пенсію піднімають на шістдесят дві гривні за весь дві тисячі дев'ятнадцятий рік, а ціни на газ у дві тисячі дев'ятнадцятому році ще двічі збираються піднімати. Зате зарплати Нафтогазу ніхто там не збирається зменшувати.
Ваш погляд на ці субсидії, монетизацію, виплати.
Дивіться, все це обман людей. Ну невже ви вірите, що влада готова от завтра дати людям гроші? Спочатку прийняли порядок новий нарахування субсидій. Прийняли такий драконівський порядок, що люди, які все життя прожили, фіктивно повинні розлучатись, тому що їхні дві пенсії не дають права на отримання субсидій. Я не один раз мав випадки, коли до мене приходили люди, розказували, що е, вимагають, щоб виписали рідних дітей з хати, бо інакше не дадуть субсидій. А потім після того, коли відрізали людей від субсидій, он же статистика ж підтверджує, минулого року сімдесят мільярдів гривень на субсидії, в цьому році п'ятдесят п'ять мільярдів. При тому, що підняли ціну на газ із першого листопада. Тобто ціну на газ підняли, обсяг субсидій зменшили. А в мене питання, а що в нас людей більше багатших стало? Зарплату з нового року підняли на сто сорок гривень. Ціни на газ підняли на двадцять п'ять процентів, а зарплату підняли на дванадцять процентів, мінімальну зарплату. А всі інші, хто не отримує мінімальну зарплату, вони більше платять із власної кишені, останні віддають за цей газ, за комуналку і таке інше. Тобто це грабеж серед білого дня. Тобто спочатку обікрали людей, потім кажуть, ми вам дамо там триста гривень подачки. А все інше, чим платити, де брати ті гроші?
Тому треба відновити старий порядок нарахування субсидій, щоб їх отримали ті люди, які мають низькі доходи. У першу чергу покрити всіх субсидіями пенсіонерів, щоб у пенсіонерів серце не боліло. Бо сьогодні влада фактично не залишає альтернативи. Або за комуналку заплатить і помирати від того, що пачку таблеток від давлення не купив, чи від діабету, да? Тому що діабет теж не забезпечують за рахунок державного бюджету. Переклали все на місцевий бюджет, а ті кажуть, у нас нема грошей. Або люди купляють останні, віддають за ліки, а потім нема за що заплатити комуналку. І, і причому ж ще субсидію як? Якщо в тебе двісті-триста гривень борг по комуналці, всього, субсидії немає. І людина, яка отримує копійчану пенсію, але там десь двісті гривень за комуналку борг, їй виставляють космічні ціни, рахунки, вона не може нічого заплатити, цей борг росте в геометричній прогресії, потім квартиру забирають. У суд ідуть, забирають квартиру, викидають людей на вулицю. Отакий мороз. Нормальний хазяїн собаку не викине на вулицю, а в нас людей на вулиці викидають. Тому, е, а е, це обман просто. Тому як вирішити цю проблему, щоб людей не обманювали? Перше, е, порядок нарахування субсидій, щоб всі забезпечили. Друге, ми пропонуємо внести зміни до бюджету, підняти людям зарплати. Людям зарплати піднімати треба. Не можуть люди працювати на ті копійчані зарплати, які сьогодні отримують. Два мільйони людей отримують мінімальну зарплату. Як за неї заплатити комуналку? Як кусок хліба купити? Тому що подорожчання цін на газ тягне за собою подорожчання все. Проїзд, проживання, кусок хліба, кусок м'яса, який люди раз у рік бачать там на велике свято, на Різдво. Отам хваляться, я пам'ятаю, перед Новим годом виставляли фотографії з магазинів, пишуть, типа, бачите, яке зубожіння, усі магазини забиті. Ну так а ви зайдіть в будь-який інший день, подивіться. Там же ж немає людей, тому що хоч один раз на рік, на Різдво чи на Новий рік, на Великдень роблять собі свято, кусок м'яса. Невеличкий отакий кусочок м'яса, п'ятдесят-сто грам купили. І кажуть, що це як хорошо народ живе. Відійдьте від Києва п'ятдесят кілометрів і подивіться, як народ хорошо живе. У будь-якому іншому райцентрі, містечку чи селі. Коли машина дров сьогодні, недавно я був в Олександрії, машина дров, люди розказують, дев'ять тисяч гривень за машину дров. Де взяти дев'ять тисяч гривень? Тобто космічну ціну на газ люди шукають альтернативу, чи торф, чи дрова, чи вугілля, а воно так само все дорого стоїть. Тому що Порошенко минулого року заветував наш закон, який і я, і Галасюк наш, і наша команда провели про заборону вивезення дров з України. Порошенко його заветував. Що ми бачимо по статистиці? чотири мільйона кубів дров, начебто дров, а насправді деревину, хорошу таку е, ділову деревину, необроблену, вивезли з України. Через це ціни на дрова піднялися вдвічі. Ми зараз знову зареєстрували закон, щоб заборонити вивезення дров.
Щоб не Порошенко кришував контрабанду, а щоб ці дрова йшли на потреби громадян першочергові, ті, які газу не мають, які альтернативу газу шукають, пілети, дрова, торф і так далі. От що треба робити для того, щоб знизити ціни на газ. Більше видобувати власного газу. Чому влада цього не робить? Бо всі, хто сидить на імпортному газу, всі займаються корупцією. Присмоктались до тієї труби, як до сіськи. Потім виводять гроші в офшори, потім нам лапшу на вуха вішають. Сьогодні розказують, як вони хочуть допомогти українцям. Ви хочете допомогти українцям, ви бабки з офшорів верніть свої із рахунків, з офшорів.
Нема дурних.
Е, ну, дурних немає, ну так потрусимо тоді цих буратін офшорних і вернемо ці гроші. А крім того, головне, це справедливо, щоб була ціна на газ, а не прив'язують до німецького хабу. У Німеччині мінімальна зарплата в п'ятнадцять разів більша, ніж в Україні. Як ми можемо платити за газ по німецькій ціні, отримуючи українські зарплати і пенсії? Тому цей весь грабеж серед білого дня і обман треба припиняти.